Привіт! А що, якщо я скажу тобі, що частина твоєї свідомості вже переживає бажану реальність? Це не просто магічна концепція, а наукова реальність. Квантова фізика доводить, що ми маємо здатність переміщатися між різними реальностями. Все, чого ви бажаєте, вже існує, і частина вашої свідомості вже втілює ці мрії у життя. Ще Платон казав: ми можемо змінити нашу реальність, змінивши наш розум. Тож ти можеш переміститися в цю нову реальність, бажану реальність, за допомогою квантового стрибка. Але, по-перше, тобі доведеться зрозуміти, що це таке і як це зробити. Слухай до кінця, і я поясню, що таке квантовий стрибок, і розповім про передові методи квантового стрибка для досягнення бажаного зсуву в нашій реальності. Квантовий стрибок – це техніка, яка включає в себе використання механіки закону притяжіння. Цей метод дозволяє людям отримувати доступ до альтернативних або паралельних всесвітів з різним рівнем енергії та вібрацій. Основний принцип квантового стрибка заснований на ідеї, що існує безліч квантових реальностей, пов'язаних з нашим всесвітом, кожна з яких має свою унікальну вібрацію. Використовуючи метод квантового стрибка, ви можете змінити своє життя. Цей метод передбачає зосередження на конкретному бажанні або цілі, а потім використання сили вашого розуму та візуалізації для стрибка у паралельний всесвіт. Всесвіт, у якому ця мета вже досягнута, а ваше бажання вже втілене. Все в нашому житті взаємопов'язане і має енергетичну сигнатуру, пов'язану з джерелом або Богом. Все складається з енергії і все має свідомість. Це означає, що всі сутності мають однаковий доступ до квантового поля. І ми пов'язані не тільки одне з одним у теперішньому, але з усіма часами та реальностями. Щоразу, коли ми робимо вибір, у нас з'являється можливість перейти до нової реальності. Як бачиш, квантовий стрибок простіше, ніж ти думаєш. Подумай про це отак. Навколо нас існує нескінченна кількість реальностей, на які ми можемо налаштуватися, як на хвилю радіо. Процес втілення наших бажань у фізичну реальність за допомогою сили наміру та віри ґрунтується на законі притяжіння, який говорить, що подібне притягує подібне.
Ідея квантового стрибка вперше була запроваджена лікарем Аміто Госвамі, відомим квантовим фізиком та духовним вчителем. За словами доктора Госвамі, квантові стрибки можуть бути використані для доступу до альтернативних реальностей, що існують за межами фізичного світу. Він вірив, що реальність не фіксована, а скоріше складається з нескінченної кількості можливостей. За допомогою медитації ми можемо відчути реальність, недоступну нашим фізичним почуттям. Доктор Госвамі також припустив, що сила наміру може бути використана для створення квантових стрибків. Узгоджуючи наші думки та бажання з енергією Всесвіту, ми можемо підняти нашу свідомість на вищі щаблі та повністю розкрити потенціал нашої сутності. Щоб здійснити квантовий стрибок, потрібно зробити глибокий вдих, зосередитись на квантовій енергії конкретної альтернативної реальності Всесвіту. Дуже важливо, щоб твоя свідомість була спокійною і розслабленою. Щоб отримати доступ до віддалених частин твоєї свідомості, ти можеш скористатися простою технікою. Під час медитації зосередься на своєму диханні, щоб зберегти спокій. Під час процесу важливо дозволити собі відсторонитися від поточної реальності та відпустити будь-які думки, які можуть тебе відволікати. Глибоке розслаблення мозку та тіла значно полегшить процес відпускання. Важливо спостерігати, не реагуючи на включення звичайних патернів мислення. Це означає, що тобі потрібно бути відкритим і виявляти цікавість до квантової енергії навколишнього тебе світу. Спочатку уявіть собі безмежний простір космосу та галактики, що з'єднують вас із Всесвітом. Зосередьтесь на думці, що ви єдині з Всесвітом і всіма його реальностями. З цієї точки ви можете втілити всі свої бажання у своїй реальності або ж зробити стрибок в інші реальності. Якщо ви хочете, щоб ваші мрії стали реальністю, дуже важливо візуалізувати їх з граничною ясністю. Коли ви зосереджуєтесь на чомусь, важливо пам'ятати про те, куди прямує ваша енергія. Переконайтесь, що вона спрямована на досягнення бажаного результату.
Розвивай у собі позитивний настрій і вір, що все складається в твою користь, незалежно від будь-яких перешкод, які можуть виникнути на цьому шляху. Відкидай будь-які зовнішні впливи, які намагаються диктувати тобі, ким ти маєш бути, чи як тобі слід діяти. Натомість візьми на себе відповідальність за свою власну ідентичність і виріши для себе, ким ти хочеш бути. Створи осмислену особисту історію, засновану на твоєму власному виборі. Незважаючи, що відбувається, виріши, що контроль над ситуацією належить тобі. Вони більше не мають над тобою влади. Коли справа доходить до прояви, важлива кожна дрібниця. Тобі потрібно сконцентрувати свої думки на своїх найпотаємніших бажаннях та цілях і дозволити своєму серцю спрямувати тебе. Старайся культивувати почуття подяки, радощі, хвилювання та надії. Уяви, що ти ведеш те життя, про яке завжди мріяв. Вкрай важливо зберігати непохитну зосередженість на досягненні цілей, незалежно від будь-яких зовнішніх сил, які можуть відволікати нас. Твердо дотримуючись бажаної реальності, ми можемо вміло формувати світ навколо нас. Коли ви відкриєте очі після медитації, важливо вірити, що все, про що ви думали, збудеться. Ми повинні вірити в те, що у нас відкриються очі на реальність бажаного результату. Запам'ятай, сила здатна створити твою реальність. Знаходячись тут і зараз, роби вибір з наміром і втілюй у життя тільки те, що ти хочеш зараз. Дякую, що дослухали мої теревені до кінця. Підписуйтесь на канал, і я зрозумію, що не дарма стараюсь. Успіхів вам і нехай сила буде з вами.